Виходжу на вулицю, а тут злодій краде виноград серед білого дня. <laughs> Ні, ріже. Ти всякого нарізав, да?
Я того трошки синього, того трошки це розового.
Да-да, є його повно це.
Що ми його з'їмо чи що? Що ще на тому тижні наріжу, ще, ще хлопцям ще наріжу цьому Юрі.
Забере з собою в гости. А де ж минулому році теж їм завозив там торбами.
Саші. То я тим завозив другим.
В місті то нема винограду ніде. На базарі він також не дуже дешево продається. А тут що? Нам він все одно не потрібний.
Там його вже той Лідії вже оси вже їдять.
Ну, ж я кажу, що пора рвати його.
Чи це Лідія Молдова?
Да. Тож кажуть, що якщо вже починає е, оси їсти, чи бджоли, чи починають отакі трошки робитися, як ізюм де-не-де, то значить вже пора його зривати. От гарно ця роза квітує. І такий павук на ній поселився. О. Це десь я дивилась на відео на днях, що оці павуки, ну, фокусуйся, як оса такий окрас мають, ядовиті. До речі, я в ті роки не бачила такого. У нас ото тих повно павуків таких скрізь було, зараз немає їх літом.
Я колись давно в Херсонській області бачив такі павуки.
А ось ці появилися зараз. І ще щось таке наплів он. І завжди сидить ось тут. Це, мабуть, може вона. Яке воно ззаді. Воно. Ой, господи, аж сама злякалась. Він мене боїться, а я його. Називається. Отакий страшненький. Ще й, напевно, ядовитий. Вітерець зривається з самого ранку. Гарний такий цей виноград розовий. Дуже смачний, солодкий, солодкий такий. Шкода прибирати той кущ. Нам треба буде його звідти забирати. Треба буде нарізати лози. От, поставити баночку на наступну весну і будемо обрізати. Потім десь в другому місці посадити його. Дуже смачний, солодкий, пахущий такий. Назву, на жаль, не знаю. Ну, не Лідія. Лідія в нас є на городі, а це якийсь другий. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як ви вже здогадались по назві відео, у мене сьогодні день народження. Сережа мене вранці привітав, їхав вже на роботу. <laughs> Подарував мені квіти, не тільки лопату.
Так що покажу вам, які квіточки гарні мені подарував, дуже ароматні. Ось така краса. Хризантеми і сухоцвіти різні, які гарні. Так пахнуть. Я думаю, що це, напевно, от сухоцвіти і пахнуть. Різних кольорів. Дуже гарний букет. Я відразу <laughs> спросоння подумала, що це він мені хризантеми подарував в горщику. От. Краса. Оці потім вже витягну, розділю їх, хризантеми поставлю просто у водичку. От, а сухоцвіти поставлю окремо, хай висихають. І так вони будуть довго триматися. Яка краса, дуже гарні. Дуже. Я би хотіла посадити собі такі квіточки в садочку. Краса. І подарував мені ще блендер. Мій згорів. Він все мене допитувався, що тобі подарувати. Ну, я казала, що мені потрібно блендер і ще щось, навіть вже не пам'ятаю, ще щось я хотіла. От. То він... Ну, я так і думала, що він мені подарує блендер. Хороший такий. З різними тут швидкостями. От, у мене був Вітек, а це набагато краще. Він такий. От. І більше тут всяких наворотів, як то кажуть. Ага, він запакований тут зверху гарно дуже світиться таким голубим. І от регулюється ще швидкість. Не буду доставати, потім якось уже щось буду готувати, детальніше покажу. Так що ось такий в мене подарунок. Не тільки лопата. <laughs> От. Ну, квіти взагалі дуже-дуже гарні, особливо ось ці от сухоцвіти. Дивіться, яка краса. Які вони маленькі, але які гарні. Краса. Ось ще подарував мені ось такий можжевельник Blue Star. Гарненький такий. Я вчора трохи попересаджувала деякі хвойні в більші горщики. Ще гарно квітує будлея, як пекло сонце, трохи підгорало в неї листячко. Вже основні такі повідцвітали, залишилися, я їх пообрізала, залишились ось такі бокові квіточки. Ще квітують, але дуже вона пахне так гарно, аромат у неї який. Добре дали прирости он хвойні, гарні повиростали.
Зранку так було тихо-тихо, зараз вже вітер зірвався. Ну, воно хорошо, хоч не жарко, лише тільки що голова болить від вітру дуже. Вирвала ось тут спориш, ось цю доріжку, де до вольєра. От. Думала, перекопаю, посадю травичку, посію також, але позвонила мама, що сьогодні якесь свято, не знаю, попереносили щось ці святки, через день не можна нічого робити. Ось тут ззаді все буде квітник, розшириться, ось так ось до доріжки. Не буде тут проходу. Я планую тут все засадити квітами. От. Так що сьогодні вже по роботі. Вже би поміняли після Нового року ці праздники, випустили б новий календар, та й було б саме найкраще. А так я ж кажу, через день не можна нічого робити. То по старому свято, то по новому свято. Таке щось. Дурдом. Цілий день вітер дує і дує, не спиняється. Думала, на вечір стихне, а він не стихає. Прохолодно так стало на вечір. Ой, тут так добре біля вогню. Тепленько. Сережа купив ковбаски, посмажимо. Нічого такого не буду готувати. Поставила картопельку в духовку, салат зробила. І посмажимо ковбасок. Та й все. Нічого такого не наготовляла. Сядемо, повечеряємо. Тепленько, так добре.
Ось такий накрили стіл. Сережа запік ковбаски. Я достала вже картопельку з духовки, запекла, зробила салат з ананасами і крабовими паличками. Ось така от нарізка, овочі і тортик Сережа купив, празький, по-моєму, називається. Потім розріжемо, з чайком поп'ємо. Поставила вже сюди букет сухоцвітів, хризантеми поставила окремо. Краса, дуже гарні, різних кольорів. Ми будемо сідати вечеряти, а вам всім дякую за перегляди і підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихої, мирної ночі. Всім пока-пока!